Неприємний запах у місті, забруднені водойми та навіть кислотні дощі. З цим неодноразово доводилося миритися мешканцям Перечина. Часто екологічні проблеми у місті пов'язували із місцевим лісохімічним комбінатом. Який стан справ у місті сьогодні? Про це у програмі. Детальніше про стан справ у місті ми сьогодні поговоримо із депутатом міської Перечинської ради Іваном Погоріляком. Вітаю!
Вітаю.
Іван Погоріляк, депутат Перечинської міськради, міський голова Перечина у дві тисячі другому – дві тисячі сьомому роках. Має дві вищі освіти. Закінчив Львівський фізкультурний інститут та Київський славістичний університет. Перше місце роботи – Перечинський лісохімічний комбінат. Трудову діяльність розпочав із посади столяра. До тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року працював у галузі фізичної культури. Відтак займався приватним підприємництвом. З дві тисячі другого по дві тисячі сьомий роки міський голова Перечина. У дві тисячі тринадцятому – чотирнадцятому роках заступник голови Перечинської ер де а. Перше, щоб глядачі розуміли, про що ми розмовляємо. Лісохімічний комбінат. Що це таке, коли він розпочав свою діяльність і чому так трапилося, що от маємо екологічні проблеми, пов'язані із ним?
Свою діяльність лісохімічний комбінат у Перечині розпочав у далекому тисяча вісімсот дев'яносто третьому році. Це вже сто дванадцять років з початку його діяльності. Завдяки йому і розбудувався Перечин, тому що навколо створювалися робочі місця, будували житло і е, населялись люди. На жаль, за останні роки є дуже велике нарікання з боку жителів міста Перечина про те, що суттєво погіршилась екологічна ситуація в самому місті, і це визиває такий резонанс, але він такий скритий, тому що ніхто вголос не хоче про це говорити.
А от чим саме, щоб ми розуміли, до чого тут екологія і лісохімічний комбінат, то чим він саме займається, яка, яка продукція є в цього комбінату і що застосовують, можливо, технології, які от на екологію не дуже добре впливають?
Так, ну я не спеціаліст, тонкості технологічного процесу я вам не розповім, але те, що знаю від людей, в дуже багатьох випадках був присутнім на круглих столах, де, де розбирались детально проблеми цього підприємства, то скажу так, з самого початку лісохімкомбінат випускає дерев'яне вугля, яке експортує в сімнадцять чи вісімнадцять країн світу, етиловий спирт і формальдегідні смоли. Це дуже рентабельна продукція, яка користується попитом, і Вони не зупиняють підприємство навіть у такій кризовій ситуації. Технологічно, що створює причини різних викидів, я можу говорити як просто житель цього містечка і те, що знаю від людей. Найперше, те, що я сам відчуваю на собі, бо живу досить близько біля цього підприємства, це викиди в атмосферу пилі відходів древесного вугля. Вони є очевидними, тому що кожен третій день ми на підвіконник витираючи, ми бачимо накопичення дуже дрібної такої пилинок, яким ми дихаємо. Це одне із викидів і забруднення атмосфери. Люди говорять, що є і викиди інші. Спеціалісти називають і формальдегідні пари, і там ще якісь пари, я не буду називати, бо не є спеціалістом. Однозначно, що також є і викиди через воду у річку якихось відходів, тому що так званий потічок, який в народі називається смердячка, він постійно, від нього постійно йдуть запахи, які неможливо не відрізнити від інших, а чисто це хімічні запахи. Хоча керівництво хімзаводу нам говорить, що вони в даний момент нічого не виготовляють, щоб ці викиди потрапляли в воду.
От ми, ми чули ще, от були такі у засобах масової інформації, така інформація про кислотні дощі навіть. Чи це правда?
Ну, якраз, будучи присутнім на круглому столі у дві тисячі десятому році, де були жителі міста Перечин, спеціалісти, це Іваник Василь Іванович, який працював в Ужгородському університеті на кафедрі хімії. Він детально розповів про всі гріхи цього підприємства і яку шкоду завдають навколишньому середовищу. Він наводив приклади такі, як вирощування різного там роду овочів, фруктів, і казав так, що у нього виноград, де захищений під стінками, за стінками, дозріває і нормально доходить до дозрівання, а де потрапляє на дощ, на сонце, там він навіть не дозріває, а починає гнити і осипається. Такі ж приклади наводили жителі Перечина Панова Марія Іванівна, Кепіч Ірина Петрівна, які також живуть неподалеку до цього підприємства. Вони наводили приклади недозрівання фруктів, яблук і груш, показували на прикладах, приносили з собою і стверджують, що Це саме від діяльності Перечинського ел ха ка.
А от ми говоримо, що люди говорять, що в принципі є такі випадки, а от екологи, що вони говорять? Чи були якісь дослідження стосовно цього?
Ну, на жаль, про такі дослідження, щоб відомі мені були і якось відкриті громадськості, я не знаю. Але знаю такий факт, що голландці, які опікуються дітьми-сиротами в школі-інтернаті, вони буквально десь, можливо, півроку назад приїздили до нас і привозили з собою прилади, якими заміряли на якість повітря. І вони були вражені, тому що у декілька десятків разів насиченість нашого повітря була, перевищувала норми допустимі шкідливими речовинами. На жаль, добитися якогось реального дослідження через екологію і так далі ми навряд ли зможемо, тому що це потужне підприємство. От про цю річку Смердючку, яку я говорю, де керівництво нас запевняло, що вони ще в дві тисячі десятому році, що вони приведуть його до порядку. В цьому році я бачу, що з обласного бюджету виділяється п'ятсот шістдесят тисяч гривень на впорядкування цього потічка. А питання виникає, а де е, участь е, нашого ел ха ка?
Тобто це тільки будуть кошти державні, тобто наші обласні кошти, приватне, як ми бачимо, не долучається.
Ну, поки що ситуація е, виглядає саме так, що е, за державні кошти, тобто наші народні гроші, ми маємо зараз ліквідовувати наслідки діяльності цього підприємства, можливо, і не сьогоднішню діяльність цього підприємства, можливо, і це накопичення цих шкідливих речовин, які потрапляють зараз у воду, створилися протягом там, ну, сторічної діяльності цього заводу, але е, зараз я думаю, що Перечинський лісохімкомбінат мав би прийняти участь і також профінансувати необхідні проведення робіт по ліквідації, очищенню, вивезенню цих ґрунтів. То не лише прокопати канаву до річки і спустити все річку, тому що там набагато, думаю, складніше і підходити потрібно більш так ретельно до того, що ми очищаємо, куди ми його скидуємо і що ми будемо мати за результатами проведеної роботи.
От ми говоримо вже столітня діяльність цього підприємства, от коли вперше мешканці міста почали відчувати, от відчутно вже почали бачити ці наслідки.
Ну, я вам скажу, що колись я ще був досить малим, і більше це із спогадів старожилів, я це пам'ятаю, що люди в цій річці Смердячці навіть купалися і мазалися грязями. Це було десь, можливо, в шістдесятих роках, коли люди вірили, що це, бо це витікала тепла вода із хімзаводу, і люди вірили, що це є, вона має якісь лікувальні властивості. Про те, що Шкідливе це підприємство. Не пам'ятаю, чи говорили в радянські часи, бо, скоріше всього, тоді це було табу на такі теми. Але в останні роки з відновленням роботи цього підприємства, це почалося в дев'яносто восьмому році, люди заговорили. І не просто люди, говорять фахівці. Наприклад, я читав статтю нашої лікарки, депутата районної ради Кузовкової Євгенії Павлівної, про те, що у нас збільшились онкологічні захворювання. І це просто не, не просто була стаття, це був крик душі. І реально я бачу, що це є так, бо дуже багато моїх знайомих в останні роки хворіють на онкозахворювання. Тісно спілкуюся із жителями Лумшор, Лікіцар, Липовця, Турічок. То за двадцять років, наприклад, мого знаходження в Лумшорах, там жодна людина не захворіла на онкозахворювання. Не чув також, щоб хтось помер у селі Липовець чи Лікіцара від онкозахворювань. У Перечині це дуже часті випадки. І я просто це така інформація для роздумів, але я не стверджую, чому це кажу в вигляді, але думаю, що це трошки пов'язане.
Багато було круглих столів, обговорень стосовно цієї ситуації у Перечині. Що це були за обговорення, коли, наскільки вони масштабними були і чи на щось вплинули?
Знаєте, не скажу, що кожна влада, яка є і була раніше, не намагалася щось зробити для покращення ситуації. Но, на жаль, повноваження як адміністрації, як міських рад, районних рад досить обмежені в цьому питанні. Тому кожна влада намагається якось хоча б за допомогою громадськості, обговорень на круглих столах трошки вплинути на керівництво, а більше не на керівництво, а на власників Перечинського ел ха ка, щоб вони застосовували якісь очисні споруди для викиду в атмосферу, у воду. І тому ці столи проводяться. Результати, на жаль, ну, думаю, що майже ніякі. Все на кожному круглому столі черговий раз нам обіцяють покращення в цьому чи іншому напрямку, але вони залишаються на цьому місці. Їдучи сюди, я телефонував в Перечинську ер де а і знову питав, бо буквально майже там місяць назад проводився черговий круглий стіл, і вони мені також повідомили те саме, що знову була обіцянка про встановлення якогось там приладу, який буде збирати оцю вугільну пиль. Ну, на жаль, нічого не зроблено.
От у цих круглих столах беруть участь і представники підприємства?
Так, представники, фахівці, бере активісти, громадськість і фахівці, які раніше там працювали.
І, на жаль, десь років п'ять назад була ситуація, коли один із активістів перечинських, він же хімік, оцей, за кого я згадував, Іваник Василь Іванович, написав, не пам'ятаю, в якій газеті нашої області, статтю про е, технологічний процес і е, роз'яснив людям, що саме спричиняє забруднення атмосфери, води. То, е, на його думку, і я так, також так думаю, е, за замовленням хімзаводу до нього було подано е, позовну заяву якимось підприємцем, який там не зовсім указував свої реквізити, про те, що він, завдяки прочитавши цю статтю, відмовився від там закуплення у хімзаводу якоїсь продукції. Звичайно, що це не було правдою. З цього активіста вимагали через суд десять тисяч гривень, коли людина на пенсії і, звичайно, таких грошей не, немає. Тому і е, так стається, що хімзавод бореться не з тим, щоб покращити е, ситуацію, а бореться з тими людьми, які викривають їхню діяльність і показують людям, що насправді діється в Перечині.
А от стосовно цих очисних споруд, чи були такі факти, що все ж таки щось установлювалося, що все ж таки там щось є, чи як сто років завод уже діє, з такими технологіями і далі діє?
Ну, на жаль, не можу ствердно відповісти, чи так, чи ні, бо взагалі про існування якихось очисних споруд щодо води це однозначно їх не існує, ніколи не існувало. У повітрі, ну, напевно, якісь фільтри хоча б елементарні стоять, бо інакше би не лише пиль виходила з цих реторт, де спалюються дрова, перетворюються в дерев'яне вугілля, а набагато би більше фракції вилітали. Якісь елементарні є, але цього недостатньо для того, щоб е, зробити безпечним це підприємство і е, забезпечити людей е, нормальним повітрям.
От у свій час ви теж керували містом, напевно, теж намагалися вирішити цю проблему. З якими проблемами ви стикнулися як міський голова? Чого, чого, яким, яких повноважень, можливо, вам не вистачило, чи чого?
Е, ні, все вистачило е, і нормально ми йшли шляхом е, домовленостей із е, тодішнім е, керівником підприємства, це був Константинов Олександр Петрович. Він, йдучи на черговий раз на вибори у дві тисячі шостому році, я з ним поспілкувався, він мені запевнив, що я можу сміло включати свою передвиборчу програму пункт про те, що хімзаводом буде встановлено очисні фільтри на викиди саме вугільної пилі. Вони на той час коштували два-три мільйона гривень, приблизно орієнтовна вартість. Я в цю програму включив, але потім мене достроково припинили повноваження і Я так не зміг з ними більше співпрацювати і добиватися, що вони свою обіцянку виконали. І в мене зразу виникає запитання, а як бізнесмен, хімзавод беру як в одному обличчі, а хто його спонукає для встановлення там фільтрів, очисних споруд? Ніхто. Громадськість мовчить і буде мовчати, тому що зараз такий час, що важко заробити копійку, там працює зараз біля шістсот чоловік, хоча ще років два назад працювало сімсот п'ятдесят. І якщо хтось піднімає проти хімзаводу якесь питання, зразу налаштовують працівників цього підприємства проти активістів, щоб вони припинити їхню активну діяльність і не піднімати ці питання. Влада також місцева і не має таких повноважень, і не, не в спромозі щось на них повпливати. Думаю, що Міністерство екології могли би це зробити. І в дві тисячі п'ятому році була спроба серйозної перевірки. Це я був міським головою, і це тоді, коли Юлія Тимошенко стала прем'єр-міністром, була комплексна перевірка, де почали перевіряти, ну, але потім, як завжди, ця перевірка закінчилась нічим.
А от підприємство перевіряло підприємство, чи штрафували підприємство, чи взагалі ніяких санкцій не було?
Ну, це ми не знаємо, тому що інформацію таку нам ніхто не надасть. Я думаю, що там регулярно обходяться якимись невеликими штрафами і е, продовжують свою роботу.
От щодо впливу на підприємство, хто міг би ще, от, ну, екологічна прокуратура, природоохоронні органи, є все ж таки факти, ну, фіксується в засобах масової інформації, люди там, ну, є ці факти. Перевірку, хто мав би провести цю перевірку?
Ну, знаєте, зараз із цим мораторієм на здійснення перевірок, який встановив Кабінет міністрів, з одного боку, ніби і добре для якихось мелких підприємців, що до них не йдуть на базари і не перевіряють щодня, і не йдуть санепідстанції, і як життя показує, нічого не змінюється, люди не отруюються продукцією. Але з другого боку, факти таких великих забруднень атмосфери, води, я вважаю, що повинні би перевірятися. Але, на жаль, от ми робили із вашим каналом сюжет про скиди у річку Уж каналізаційних стоків із міста Перечина, де і санепідстанція, і екологічна обласна служба сказали, що вони не мають права йти здійснювати перевірку. Тому на даний момент сказати, хто може перевірити, як може перевірити, я не знаю.
Потрапляють ці отруйні речовини, викиди, вони потрапляють у місцеву річку, водойму, а які ще, вони в Уж потрапляють, ще куди, хто може постраждати від цих викидів?
Ну, я це питання піднімаю, порушую з дві тисячі дванадцятого року. Про те, що в Перечині практично припинили нормальне функціонування очисні споруди.
Скоротили людей, каналізаційно-насосні станції, які перекачують стоки на очисні споруди. Одна взагалі декілька років не працювала, інша працювала за графіком з восьми до п'яти, і ніч, і вихідні, і святкові дні не працювали. І в той час були прокопані до річки Уж прямі канави, і туди скидувались стоки. На жаль, мене дивує позиція ужгородських громадських організацій, екологічних, які неодноразово піднімали питання про будівництво ГЕС у Тур'я-Поляні. І там нібито вони вказували, що це дуже велика проблема для екології. А тут у Перечині не бачать буквально за кілометрів сім-вісім від Перечина канал забирає воду для пів Ужгорода як питну воду. І тут ніхто не звертає увагу на те, що скиди належним чином не очищаються в Перечині, у тому числі і хімзаводу. Я не знаю, які скиди, бо я не спеціаліст перевірити, які скиди саме йдуть, але вони потрапляють саме через каналізаційні мережі на очисні споруди, де вони не працюють і потрапляють в річку Уж.
Тобто можемо говорити, що і ужгородці споживають десь цю воду, яка з Перечина.
Е, так, звичайно, вода лише йде через Перечин, і це, ну, факт, який не потребує спростування. І те, що е, декілька сюжетів було, на Т С Н ми робили, на вашому каналі ми робили, де ми прямо показували, що от, от тут канава і стоки скидаються в річку Уж. Але якщо у дві тисячі дванадцятому році екологічні служби нібито перевіряли підприємство «Комунальник», накладали штрафи, давали якісь вказівки по усуненню недоліків, то зараз просто була відповідь, що вони не мають права йти перевіряти, і на цьому все закінчилося.
Цей мораторій на перевірки, тобто доки він буде тривати і коли, коли санепідемстанція зможе піти і перевірити це підприємство?
Ну, цей мар...
Чи яке-небудь інше?
Цей мораторій повинен діяти до першого липня цього року. Ну, але вже е, у інтернет-мережі поширюються такі чутки, що Кабінет міністрів хоче продовжити. Я не за те, щоб не продовжувати мораторій, але підійти до нього е, не одинаково, тому що е, одне перевіряти підприємство, яке торгує на базарі, чи має невеличке кафе, і друге перевіряти таке велике підприємство, як хімзавод, яке дійсно, можливо, наносить шкоду багатьом людям. І ще дуже цікава інформація постійно поступає у ЗМІ від Ужгорода, що в Ужгороді дуже сильно забруднене повітря. І це десь зводиться до того, що, можливо, це за автомобільного транспорту і так далі.
Мені здається, що е, тут, можливо, має вплив і повітря, яке доходить з Перечина, тому що вздовж річки Уж, за моїми спостереженнями, завжди повітря йде з Перечина вниз по річці за течією на Ужгород. І не виключено, що і, і на, наше повітря десь, можливо, доходить до Ужгорода і також впливає на якість повітря в самому Ужгороді. Тому що відстань в двадцять кілометрів це не така велика, щоби повітря просто кудись зникло і з осадами в вигляді дощу не, воно не вплинуло і на обласний центр.
От буквально кілька днів тому з'явилася інформація, що знову мешканці Перечина там у каналі е, побачили ці викиди, знову неприємний запах. Який стан справ сьогодні в Перечині?
Ну, стан справ ужасний. Там не то, що побачити, там е, більшість е, і моїх гостей, і людей, які не бувають в Перечині кожного дня, які не звикли до цього, проїжджаючи через Перечин біля автостанції, вони зразу звертають на е, увагу на такі запахи неприродні, якісь хімічні, а особливо це відчувається вночі. І дуже багато людей кажуть, що можливо є якісь такі технології, які дозволяють викиди робити саме вночі, коли менше людей. І дуже відчувається після дощу. Оці запахи, ця річка Смердючка, вона в жахливому стані, не очищена там, крім якоїсь рідини, там ще купа сміття, як у нас і всюди в річках. І воно, ну, жахливий вигляд і неприваблива ситуація для нашого Перечина.
От, можливо, доки ви були ще мером Перечина, можливо, була якась оцінка, скільки потрібно коштів на те, щоб мінімізувати цю ситуацію, якось ліквідувати ці наслідки?
Коли я був мером, ми таку не вивчали так глибоко це питання, щоб скільки коштів потрібно для оцінки. Ми просто зробили своїми силами, очистили цю смердючку. Це зробили в більшості випадках вручну, тому що технікою не було можливості де підійти. І воно декілька років трошки так зняло таку напругу, і десь пропали запахи, воно було трошки іначе. Але це вже вісім років, як я не працюю міським головою. За цей час накопичилось, рівень води у цій, цьому потічку піднявся, і воно зараз дуже в жахливому стані і дуже неприємні запахи має.
А от чи нині перечинці підключаються якось до очищення каналу?
На жаль, наші люди, як і всі в Закарпатті, дуже інертні, як громадськість, як депутати, як інші, ну, ніхто не, не порушує це питання. Для того, щоб очистити, ну, це неможливо очистити вручну, якось треба, потрібно техніку, потрібно знімати деякі там плити, вивозити цей ґрунт і, і десь його ще потім складувати і зберігати, щоб не потрапили ці ґрунти очищені в річку.
Ну, цього від людей ми цього не можемо не вимагати, не надіятися, що вони це зроблять.
От ви говорите про інертність, і, зокрема, інертність депутатів міської ради. Теж на сесіях не виноситься це питання, депутати не бачать, що відбувається у місті.
Я вам скажу таке, що у дві тисячі десятому році Перечинський хімзавод звернувся до міської ради про надання дозволу на будівництво чергової печі по спалюванню тирси. Дозвіл був наданий і було обговорено в умовах, що е, після введення в експлуатацію це підприємство повинно сплатити десять відсотків інвестиційного внеску на розвиток інфраструктури Перечина. За ці кошти можна було і провести ці роботи. Однак вартість цього будівництва цієї печі була мільйон двісті тисяч євро. Це зі слів керівника підприємства. Значить, сто двадцять тисяч євро повинно було поступати в еквіваленті гривневому в бюджет міста, і ми б змогли що зробити. Але за невідомих мені причин до цього року, з одинадцятого року, договору такого не було підписано, лише в цьому році договір підписаний, і, і вже змінено відсоткову ставку з десяти на три відсотки. І е, таким чином там Перечинський ел ха ка сплатить у бюджет міста біля триста тисяч гривень. Не буду стверджувати, бо не маю достатньо точної інформації, але знаю, що всього чотириста п'ятдесят тисяч гривень інвестиційні внески в цьому році планується зібрати, ну і в тому частині це гроші хімзаводу. Тому от таке незрозуміла співпраця міської ради із хімзаводом про таке нібито як пробачення сім відсотків інвестиційного внеску, ну, не сприяє нормальному функціонуванню самого міста, розбудові інфраструктури і покращенню ситуації.
Яке ви бачите вирішення цієї ситуації?
Один лише шлях є на даному етапі, оскільки в нас дуже дійсно зараз обмежені повноважень не лише у, у цих органів, які повинні перевіряти, але у нас обмежені повноваження у прокуратури. Я недавно спілкувався з ними, забрали повноваження і другим органам ці повноваження не виділили, не, не, не надані. Тому є один шлях лише, на мою думку, це домовлятися із власниками підприємства, не з керівництвом, тому що керівництво – це просто поставлені люди, які виконують свої повноваження. А власники підприємства, які знаходяться у Дніпропетровську, потрібно з ними домовлятися. І потрібно частіше спілкуватися владі із е, цими е, власниками, і я думаю, що результат буде. А якщо навіть е, під лежачий камінь вода не тече, тоді, тому і якщо не піднімати це питання перед е, керівниками і власниками заводу, воно не зрушиться з місця. На круглих столах не запрошувалися власники, або, можливо, запрошувалися, але вони не приходили. Е, Таке, щоб е, якимись листами десь було звернення від сесії, такого не було в останні роки ні від е, міської ради, ні від районної ради. Е, і тому власники спокійно собі сидять і дивляться, як їхнє підприємство на Закарпатті дає досить серйозні прибутки.
Можливо, ви знаєте, ці власники, можливо, вони є власниками ще якогось підприємства в Україні, чи яке теж має якісь такі наслідки.
Так. Ну, про наслідки не знаю, але це не ці власники володіють не лише е, Перечинським ел ха ка, володіють ще ряд підприємств, зараз не буду точні назви називати, бо е, по, не пам'ятаю. Е, і прикро те, що е, якщо в радянські часи цей е, Перечинський хімзавод був таким народним підприємством, де е, працівники мали можливість оздоровлюватися у санаторії, який знаходився у мальовничому місті е, мікрорайоні Бабайово. Це підприємство утримувало футбольну команду, футбольний стадіон, де займалися не лише дорослі і діти. Утримували духовий оркестр, танцювальний ансамбль, хор, ну, різні е, дитсадки. То зараз е, власники заводу усунулися від суспільно-громадської життя міста. Е, на мій погляд, переслідують мету лише використання дешевої робочої сили, і на цьому їхні інтереси в Перечині закінчуються.
Івану Михайловичу, дякую за розмову, дякую, що завітали до нас у студію. До побачення.
Дякую, до побачення.
Екологічні проблеми у Перечині ми сьогодні обговорили із міським депутатом Іваном Погоріляком. До наступних зустрічей.